Майже 26,5 тисяч гривень у середньому заробляли українці у липні 2025 року. Традиційним лідером залишається Київ – понад 40 тисяч гривень, а найнижчі показники зафіксовані у Чернівецькій області – 19 тисяч 200 з гаком гривень. Закарпаття ж посідає 13 місце серед регіонів України, залишаючись у зарплатному рейтингу нижче середнього рівня.
Я працюю сама на себе, я ФОП, я квантовий психолог, і в мене зарплата так від 1000 доларів. Ну, я не дуже багато працюю, <laughs> мало сесій, ну, так, для себе є. Да.
Чи достатньо вам такий рівень?
Ні, <laughs> ну я ж кажу, в основному все чоловік забезпечує, тому що десь мінімум потрібно 2000 доларів, щоб хоч щось собі купити.
Може, знаєте, яка середня, наприклад, на Закарпатті зарплата психолога, ну, подібного фахівця, чи по країні?
Ну, я думаю, десь 500 доларів, тому що, ну, я так дивилася по об'ємам в школі, десь в якихось установах це 20 тисяч гривень. Десь так.
Навчаюся в УЖНУ на реабілітолога, а працюю для себе, тому що мені подобається на Фединця в Dance Line Studio. Веду дітям хореографію 2 рази на тиждень, тому це більше так для себе, для душі і для дітей. Хореографи зараз добре заробляють. Наразі у нас в середньому індивідуальне заняття за годину 800 гривень. Тому доволі достатньо заробляють. Однак Ужгород швидко розвивається, тому чи достатньо це для життя, не можу сказати точно.
На заводі фрезеровщик 20 тисяч. Сам з Харкова, там було більше.
А скільки?
Ну, 30. Мало. <laughs> Ну, потрібно десь 100, <laughs> щоб нормально себе чувствовать.
22 тисячі 468 гривень. Така середня зарплата штатного працівника підприємств, установ та організацій Закарпаття у липні 2025 року, що у 2,8 рази більше від мінімальної зарплати, яка нині становить 8 тисяч гривень, і на 4 тисячі менше, ніж середній показник на рівні держави. Це офіційні дані обласного управління статистики.
Нарахування на одну відпрацьовану годину склало 177 гривень 56 копійок. Традиційною для економіки залишається галузева диференціація заробітної плати. Тобто ми бачимо, що найбільшою заробітною платою була заробітна плата була у галузі у сфері фінансів та страхової діяльності, склала вона 33 тисячі 977 гривень, та інформації та телекомунікацій, де вона склала 32 тисячі 158 гривень.
Стабільно високими залишаються зарплати у промисловості краю – понад 30 тисяч гривень, зокрема у переробній галузі, каже Михайло Гарагонич. А от найнижчі доходи отримують ті, хто працює у сфері культури, мистецтва та розваг – 12 тисяч 692 гривні, а також у наукових дослідженнях та освіті від 15 до 15,5 тисяч гривень.
Важко сказати, тому що досить важка ситуація в державі і Ми бачимо, що, думаю, що буде збільшуватися заробітні плати, вони найбільше в бізнесі. Це як прогноз. Бо для того, щоб втримати працівників, бізнесу треба піднімати заробітні плати. У бюджетній сфері, думаю, це буде навпаки, так як держава в важкій ситуації зараз.
Фахівці нагадують, відтепер підприємства зобов'язані подати усі звіти до органів статистики за весь період неподання. Для цього передбачений трьохмісячний перехідний період до 5 жовтня 2025 року.